Інформаційний день на Суспільному триває. Далі будемо говорити про Єврокомісію та мита, які вона пропонує ввести проти Сполучених Штатів. Європейська комісія запропонувала накласти зустрічні мита розміром 25% на низку товарів зі Сполучених Штатів Америки у відповідь на мита президента Дональда Трампа на сталь і алюміній. Про це пише інформаційне агентство Reuters 7 квітня, посилаючись на документ, який потрапив їм у розпорядження. Як зазначається у документі, частина мит набере чинності 16 травня, інші – пізніше. 1 грудня країни-члени ЄС мають проголосувати за цю пропозицію вже завтра, 9 квітня.
Водночас президент Сполучених Штатів Америки Трамп заявив, що не планує призупиняти тарифи, передає американський телеканал Sky News 7 квітня. Трамп зазначив, що багато країн вели переговори з Вашингтоном і Сполученими Штатами Америки і намагатимуться укласти, цитую, чесні угоди з кожною з них. Нагадаємо, 2 квітня Дональд Трамп оголосив про введення мит на імпорт продукції зі 185 країнами і територіями. Мінімальна ставка мита для імпортних товарів становить 10%, тоді як для деяких країн діють індивідуальні тарифи. З 3 квітня в Сполучених Штатах Америки набуло чинності 25% мито на всі імпортовані автомобілі. Імпортери почали сплачувати базове мито з суботи, 5 квітня, тоді як вищі ставки для різних партнерів почнуть діяти з 9 квітня.
І більше про вплив мит Трампа на світову економіку говоримо далі з кандидатом економічних наук, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус із нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю.
Вітаю.
Доброго дня, студія. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, 25% мита, які пропонує Європейський Союз на окремі товари зі Сполучених Штатів Америки, ну і зустрічні мита Трампа, чи там навпаки, точніше. Скажіть, будь ласка, як це вплине на світову економіку, адже це доволі великі торгові партнери були донедавна?
Безумовно, те, що ми зараз бачимо, це формування, як називають його аналітики, позасотівський порядок денний світу, тобто є правила СОТ, які регламентують світову торгівлю. Сполучені Штати Америки своїми діями кажуть, що так, все, ми про ці правила взагалі забуваємо, ми починаємо їх повністю порушувати, так як нібито їх не було. І по великому рахунку одразу скажу, що ті, хто скаже, що будуть скарги до цієї самої світової організації торгівлі, то вони ні до чого не призведуть, тому що ще за першої каденції Трампа основна ланка вирішення судових спорів в системі СОТ, апеляційний орган, він, скажімо так, не має кворуму. Тому що там є відповідно 9 судей, в ньому 4 лише судді лишились на 1 січня 2020 року, а до листопада взагалі у всіх судей, які там перебувають, скінчився термін повноважень. Отже, коли будуть подавати скаргу проти США, комісія буде їх розглядати приблизно рік. Після цього США подають апеляцію до апеляційного органу, він не працює. Тому зараз США, розуміючи цей момент, ідуть на цю торгівельну війну, на цю велику торгівельну війну. Ми бачимо запровадження цих тарифів. Це стосується і окремої країни, а також окремої продукції. Це автівки, про які ви зазначили, що 3 квітня. До цього це було 25% на сталь та алюміній. І, власне, саме реагуючи на мита щодо сталі та алюмінія, Європейський Союз каже, що буде відповідати 25% митами щодо окремої продукції, яка йде з Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз ми бачимо, що ця глобальна торгівельна війна, вона набирає обертів, і поки що я не спостерігаю, скажімо так, чого, щоб її зупинило. Так, дійсно, є певні країни, які приїжджають і домовляються з США, але це лише певні країни. Основні гравці, такі як Китай і ЄС, радше будуть відповідати підвищенням мит, ніж домовлятися з США станом на поки що.
Яких далі рис може набувати ця війна? Оскільки бачимо реакцію вже Китаю про зустрічні мита, і Європа говорить про зустрічні мита. Далі що? Далі Америка буде знову піднімати мита свої?
Трамп заявляє, що так. Тобто він одразу каже, що ось кроки Китаю і ЄС, ну він коментував кроки Китаю, що в принципі, якщо вони це зроблять, вони підвищать мито на них. Я думаю, така ж сама буде реакція на Європейський Союз. Тобто зараз ми спостерігаємо цю гру підвищення мит, але одразу скажу, що вона буде не вічна. Чому? Тому що вже в Сполучених Штатах Америки, по-перше, всі бачили шоки на фондових ринках, які шокували не лише всіх інших країн, а також США. І вже є реакція, і реакція не лише від опозиційно налаштованої демократичної партії, а реакція від Трампівської республіканської партії, де окремі представники прямо говорять, що знаєте, а ми взагалі-то Трампу даємо 2 місяці на те, щоб подивитись, чи його політика спрацює, чи ні. Як тільки ми побачимо через 2 місяці, що ця політика його не спрацювала, тобто до нього всі не прийшли домовлятись, а Трамп каже, що зараз абсолютно всі будуть домовлятись, то тоді Конгрес США знімає надзвичайний стан, який, нагадую, діє з першого дня президентства Трампа і який є підставою всіх його кроків у зовнішньоторгівельній сфері щодо підняття мит, тобто його позбавляють цих повноважень, і тоді Конгрес США буде, як то кажуть, власноруч визначати, що робити, відтісняючи Трампа. Я думаю, що більшість конституційна в США для цього знайдеться і в Палаті представників, і в Сенаті, адже демократи апріорі будуть проти, а республіканці вони просто розділяться на дві частини, і це також доповнить спільно з демократами необхідну кількість голосів для того, щоб приймати рішення без врахування думки президента.
Пане Іване, а поясніть, будь ласка, як це все впливає на ринки, на добробут людей і на ціни продуктів? От припустимо, Компанія Tesla Ілона Маска, який дуже близький компаньйон Дональда Трампа, так, радник і керівник одного із органів. Скажіть, будь ласка, Тесла, яку він виробляє в Китаї, вона китайська і треба платити за них мита, чи вона все-таки американська?
Вона, безумовно, китайська, бо більше ідея Трампа полягає в наступному: щоб робочі місця, які американські компанії, такі як Тесла, створили в Китаї, В'єтнамі, в інших країнах світу, щоб вони повертались до США. Власне, через це вони ці мита і роблять. Тому, знаєте, коли ви кажете, що Маск компаньйон Трампа, давайте додавати поки що. Бо, знаєте, ще в січні цього року я публічно уклав спір з вашим колегою з іншого каналу, що до травня місяця, верніше до завершення травня, Трамп і Маск розійдуться, ба більше вони можуть навіть стати критиками, принаймні Маск точно буде критикувати Трампа. Тому що дійсно те, що робить Трамп, те, що, скажімо так, дуже прагне робити найбільш протрампівсько орієнтована частина республіканської партії МАГА, це суперечить бізнес-інтересам Маска. І Маск може скільки завгодно підтримувати Трампа на словах, але коли він почне рахувати гроші, то він зрозуміє, що саме через Трампа і через ці дії він ці гроші втрачає. І тому вже зараз від Маска ми чуємо заяви, як нещодавно була заява на зустрічі італійської однієї партії, яку очолює пан Сальвіні, стосовно того, що взагалі-то нам треба укласти зону вільної торгівлі між США та Європейським Союзом. Знаєте, трансатлантична зона вільної торгівлі, про яку казав Маск, про неї дуже багато говорять, але щось не дуже на неї погоджувались раніше Сполучені Штати Америки, адже розуміли, що можуть більше програти від неї. І зараз бізнесмен, найближчий до Трампа Маск, каже, що це треба зробити. Тому, як на мене, це повністю протирічить політичній лінії Трампа, і Трампу треба вирішувати, він з Маском або проти нього. І щось мені підказує, що ось якраз як я уклав ще в січні спір, що до завершення травня їх дорожки розійдуться.
Пане Іване, а от як найближчим часом ця війна позначиться на звичайних споживачах? В першу чергу, чи відчують це українці?
Ну, знаєте, щодо українців, тут я не впевнений по одній простій причині, тому що конкретно хто відчує оці підвищення мит, причому це не проти України 10%, це саме 25% щодо чорної металургії, і її відчують виробники окремих видів чорної продукції чорної металургії України. Наприклад, якщо ми подивимось, давайте так, чавун, 73% чавуну, який Україна експортувала до всього світові, йшло саме до Сполучених Штатів Америки. З прутками 69%. Це дані Державної митної служби України за минулий рік. Тобто зрозуміло, що майже 3/4 експорту цих двох видів продукції, вони йдуть до США. Виробники цих видів, вони відчують ці запровадження. Що стосується інших громадян, інших експортерів, 10% – це найменша планка, тому особливо не відчують. Що стосується взагалі громадян України, то ви розумієте, що зараз товари не будуть йти до США, вони будуть йти до інших країн, включаючи Європу і також Україну. Отже, пропозиція товарів збільшиться, а як тільки збільшується пропозиція, знижується ціна на них. Це закони економіки. Тому тут радше в позитив для громадян України зіграє цей крок, окрім безумовно, тих, хто задіяні в виробництві, верніше експорті чавуну та прутків. У всіх інших радше буде позитив, ніж негатив.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може спрацювати така політика Трампа в короткостроковій перспективі, ну, щоб перебрати до себе в Сполучені Штати робочі місця, збільшити виробництво і так далі, і в довгостроковій перспективі?
Дивіться, я не думаю, що в довгостроковій вона спрацює. Щодо короткострокової вона вже частково працює, тому що одні з, знаєте, є така в економічній пресі зараз використовується термін «Мар-а-Лаго Аккорд». Це бачення світоустрою економічних правил світу, яке має Трамп і його команда. Конкретно пан Мірон, його голова групи радників по економіці, а також пан Бессент, міністр фінансів. Ось вони хочуть послабити долар, послаблення долару відбувається, бо більше воно відбувається щодо багатьох валют в світі. Я думаю, що громадяни України, які щодня проходять повз обмінники, вони бачать, що курс гривні до долара, якщо в бюджеті закладена цифра 45, то в обмінниках вона нижче, ніж 41, там 49, 48. Тобто зрозуміло, що долар зараз дешевше, це є план команди Трампа. Але є дуже велике але. Це гарно, коли це контрольовано. І це контрольовано до тих пір, поки все йде за сценарієм Трампа. А як тільки воно буде йти не по сценарію, як тільки країни, які зараз запроваджують відповідні мита до США, почнуть між собою на підґрунті несприйняття кроків США об'єднуватись, я маю на увазі Європейський Союз, Китай, Японія, Південна Корея. Ми вже бачимо об'єднання Китаю, Південної Кореї, Японії, антагоністів, які ніколи особливо не сприймали один одного і були великі конкуренти. Зараз вони кажуть про те, що у трьох об'єднаються у зону вільної торгівлі, тому що треба спільно відповідати Трампу. І якщо до цього об'єднання додасться Європейський Союз, то складеться дуже гарне підґрунтя для дедоларизації світової економіки. А це буде означати, що всі розрахунки в світі, які традиційно відбуваються в доларах, будуть не в доларах, а в якійсь іншій валюті. І тут Європа з євро може, як то кажуть, сказати, а навіщо ви весь час рахуєте все в доларах, давайте все перераховувати в євро і головне робити всі угоди не в доларах, а в євро. Думаю, ця ситуація вона може призвести до неконтрольованої девальвації долара, адже попит на нього суттєво скоротиться, і це дуже боляче вдарить насамперед по громадянам США.
А для чого американському президенту і його оточенню зараз послаблювати долар?
А для того, щоб більш конкурентоспроможними були товари, повинні розуміти, що в економіці це для громадян здається, коли здешевшає ваша валюта, це погано. З точки зору державної політики, коли здешевшає ваша валюта, це означає, що вигідніше виробляти продукцію в вашій країні, адже зарплати платяться в національній валюті, і, відповідно, експортувати їх зовні, адже ви менше витрачаєте ресурсів на власне це виробництво. І тому йдуть на цю девальвацію. Тому взагалі, чому ось Plaza Accord? Тому що колись був, верніше, Мар-а-Лаго Accord зараз, тому що була Plaza Accord в 1985 році. Ідея Plaza Accord була в тому, що основні партнери США, ну тоді це була Японія і Західна Німеччина, повинні були зупинити контрольовану девальвацію власної валюти, навпаки, зміцнити її, і тим самим, з точки зору теоретиків торгівлі США, це повинно було покращити позиції американських виробників на світовому ринку. І так само зараз, як і тоді, як і 40 років по тому, Трамп хоче, як то кажуть, повторити ту Plaza Accord. Єдине, що зараз вона отримує назву Mar-a-Lago Accord, але подивимось, наскільки йому вдасться, бо я радше сумніваюсь в тому, що щось вдасться, ніж вірю в перемогу команди Трампа.
Ми сьогодні також говорили, що найбільш чутливими на такі зміни виявилися ціни на нафту, криптовалюта і, власне, цікаво, які ще сфери можуть бути найбільш вразливими найближчим часом, в короткій перспективі, від таких митних війн.
Пане Іване, у нас менше хвилини.
Ну, безумовно, енергоресурси ви зазначили, але також все те, що більше залежить від обміну товарів, особливо товари більш складні, які для виробництва яких треба декілька разів перетинати кордон. Тобто ціна на них буде суттєво зростати і, відповідно, попит на них буде падати. Отже, треба дивитись, які товари вимагають більшої кількості перетину кордонів між країнами для того, щоб отримати фінальну версію.
Тож і будемо стежити за економічними показниками в усіх країнах і, зокрема, як розвиватимуться оці митні баталії з ініціації Трампа. Іван Ус був з нами на зв'язку, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. З ними говорили про економіку, мита та як це впливає на нас із вами.